Вправа 767. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося на перше рівняння. Бачимо 9х мінус 4х плюс 39 дорівнює 94. Ну, хто розуміє, що від 9 частинок, якщо відняти 4 яких частинки, то буде 5 частинок, чудово. Я все-таки розпишу. Винесемо тоді х за дужки. Тоді в дужках у нас буде 9 мінус 4. Пишемо плюс 39. І це дорівнює 94. Добре. Ну а зараз 9 мінус 4 це 5, то ми пишемо х, що множиться на 5, плюс 39, це дорівнює 94. Є? Ну що ж, тепер як нам знайти оцей весь невідомий доданок? Ось він, х помножити на 5. Треба від суми 94 відняти відомий доданок 39. То ми записуємо, що х помножити на 5, це дорівнює. Треба від 94 відняти 39. Є? Ну що ж, пишемо, що х помножити на 5, це дорівнює. Ну що ж, 94 мінус 39, ну це буде 55. Можливо, вам не так очевидно це. Давайте запишемо 94 мінус 39. Віднімаємо. 4 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 9 це буде 5. 9 відняли одиничку, <clears throat> забрали одиничку, це 8. 8 мінус 3 це 5. Отже, записуємо, що це буде 55. Тоді, як нам знайти тепер невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х тоді дорівнює 55, що ділиться на 5. І пишемо, що х тоді дорівнює 11. Є. Ну що ж, йдемо далі. Тоді дивіться, у наступному другому рівнянні у нас 7y плюс 2y мінус 34 дорівнює 83. В даному випадку зрозуміло, що 7y плюс 2y це буде 9 таких частинок y. Давайте покажемо чому. Отже, пишемо тоді y виносимо за дужки. Тоді в дужках у нас буде 7 плюс 2 відняти 34, і це дорівнює 83. Ну що ж, тоді пишемо, що y, що множиться, а 7 плюс 2 це 9, відняти 34, це дорівнює 83. Добре? Тепер дивіться, зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване, ось воно, y помножити на 9. Треба до різниці додати від'ємник, то ми пишемо y, що множиться на 9, це дорівнює 83 плюс 34.
Ну що ж, пишемо тоді, що y, що множиться на 9, це дорівнює. Ну що ж, 80 плюс 30 це буде 110, а 3 плюс 4 це 7, тобто разом буде 117. Тепер, як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо y тоді дорівнює, тобто добуток 117 треба розділити на 9. Ну що ж, пишемо, що y тоді дорівнює. Тут можна по-різному робити. Дивіться, можна 117 записати як 90 плюс 27, що ділиться на 9. Ну, а можна куточком поділити. Напевно, так буде простіше в даному випадку. Давайте запишемо 117, пишемо, що ділиться на 9. Ну, давайте десь тут. Що ділиться на 9. Отже, 11 поділити на 9 це буде 1. Тут пишемо 9, віднімаємо. Тоді 11 мінус 9 це буде 2. Зносимо 7. 27 ділимо на 9 це буде 3. 3 на 9 це 27. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто ми пишемо, що y у нас дорівнює 13. Все, ми розв'язали рівняння. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому коренем рівняння є число 11, а в другому завданні коренем є число 13. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми повторили, як розв'язувати рівняння. На цьому вправу завершено.